Йоу, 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 йоу. Що за статистика? А. Ну ладно, це вже воно. Добре. Йоу, привіт. Чекав на їжу, ну. Вирішив, коротше, запуститися, бо хз, коли вона прийде. Тому, коли прийде, я просто зупиню стрім, покушаю і підемо далі пиздячити. Не знаю, Денис там ще поки що робить. Я, напевно, на одну залечу. Там побачимо. А там побачимо. Один день. Майстерня. Звичайне ремесло. Прикольно, це так буде виглядати, коротше, в самій грі. Да? Да, це буде в самій грі так виглядати, супер. Що, погнали тоді. Хулі нам. Хулі нам. Дома, може отак от його підняти? Бо так норм. А не. Вроді норм.
А ти що? Міраж. Мірамар, блядь. Почему міраж? От чому міраж? Завжди хочу сказати, що це міраж. А це ж Мірамар. Навіть не знаю куди. Я, напевно, на оце своє місцевість. Що? Ну, а, все. Добре. Ну, погнали. Чисто розминочні. О, бля, і Денис вже зайшов. Я не замітив. Якщо ти тут, Денис, я думав, що ти ще будеш доробляти. Тому я ото вирішив самому поки що піти. Бляха, нас вже тут троє. Що, погатимося з вами? Привіт, привіт. Я думав, що ти ще доробляти будеш, тому то вирішив поки що самому зіграти. За ці хуйсоси. А, поняв. Ну, підемо, значить, наступну. Я вже цю дограю. Ой, пиздуємо на нього.
Де це хуй? Є. Ну, тут другого я чув, він поклав. О. Так що дограю, а підемо якраз. Блять, що я набираю? Ого, скільки тут набойчиків. Ладно, тут все під. Хуїло, я думав, вони повбивали друг друга. Звідки він тут висрався? Пиздець, броню мені поїбашив. По-любому я когось низького рівня був. Тому що він би мене б забрав би нахрен. О, ще 8х є. Де я вообще? А, бля, я майже в зоні. Що, підемо місто позиркаємо. Може, хтось де й буде. Ахуєть. Просто, блядь, одним пострілом в голову. Чому, коли я так стріляю, блядь, мене не вбивають ні хрена? Ну, я, типу, не вбиваю. Якраз і моя об'єднавка їде. Це прикол, блядь. Закон підлості, блядь, тільки запустився, бляха. Вже пиздують. Де вони тут?
Вже їде, коротше. Іван, блядь. Взяв і забрав мене. Секунду. Ну, коротше, пише, що їде вже. А, ні, нам треба буде мінятись з тобою. Ну, коротше, він десь вже їде, коротше, до мене. Сука, я так і знав, що так і буде. Ладно, давайте зустрінемось через півгодинки. Десь. Окей? Піцу. Ладно, тоді за півгодинки. Та ні, все нормально. Ні, піцу замовив собі. Ладно, я тоді цей стрім офну, я не думав, що. Я думав, що він, сука, так швидко, але не думав, що так вийде, коротше. Тому я їбану, коротше, поки що стопну і цей, і десь за півгодинки зустрінемось. Окей? Окей, добре.